Вже традиційно відбувся авто-мото-марш, присвячений усім борцям за волю України. Марш проходив за маршрутом Скварява, Золочів, Сасів, Підгірці, Олесько, Буськ, Красне. Взяти участь у заході зголосилося доволі багато охочих. Обов'язкова вимога була мати прапор, закріплений на транспорті УПА або України. Організаторами заходу були члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять», яке очолює Ігор Кузьма. У Золочеві учасники маршу віддали шану біля хреста борцям за волю України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А Ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.